Привіт-привіт! Сьогодні дивимося все про загаданого вами чоловіка, ваші з ним стосунки, якою він вас бачить, про що переживає і так далі. Для початку просто розслабтеся, будемо дивитися певну сигніфікацію, якщо резонує, значить розкид ваш. Оскільки це загальний розкид, то знову ж таки не вся інформація може підходити, беріть для себе те, що вам підходить. І так, для початку будемо дивитися, яка ви, що ви за жінка така. Ви вмієте влізти в голову до будь-якої людини. Від вас взагалі дуже важко щось притаїти. Ви завжди знаєте правду. Ви вмієте вершити правосуддя. У вас така досить глибока душа. Ви досить талановита людина з дуже незвичайним поглядом на це життя. У вас незвичайне відношення до цього життя, ви усвідомлюєте те, що треба його любити, те, що треба вміти розслаблятися, ви усвідомлюєте важливість вміння усамітнитися, побути наодинці з собою. Тобто ви вмієте бути в такій розслабленій енергії, яка, безумовно, дуже позитивно впливає на ваше життя. Давайте ще докладемо карту, яка ви ще. Дуже завзята, ви дуже молода душею, ви ще не впевнені взагалі в тому, що визначились, яким ви хочете бути в цьому житті. Ви дуже багато чого хочете спробувати, у вас дуже багато потенціалу, амбіцій. Тобто, в цілому, ви відкриті до нових експериментів, ви відкриті до нових знайомств. Вам би хотілося б об'їздити весь світ, вам би хотілося б всі хобі спробувати. Ви взагалі не звикли жалкувати взагалі про щось, ви не жалієтесь нікому ні про що, ви просто берете все найкраще від цього життя. Ну і давайте ще карту якусь про вас. Ну, ви ніколи не кинете людину в біді, ви емпатична людина, ви розумієте потреби інших людей, ви вмієте людям показати якусь, знаєте, другу частину життя, інакший погляд. От ніби коли люди в якомусь відчаї, ви можете підійти і сказати: дивись, в тебе ще стільки є варіантів, в тебе ще є стільки можливостей. Не фокусуйся на чомусь дурному, оскільки ти дійсно можеш отримати багато важливостей. Тобто ви вмієте ніби відкрити очі людям на правду. Добре, давайте подивимось, який ваш чоловік. Опис загаданого вами чоловіка. Давайте подивимось опис загаданого вами чоловіка.
Він відкритий, він дружелюбний, він такий миловидний. Він завжди відкритий до комунікації, до розмови. Тобто тут, якщо ваш чоловік постійно серйозний, угрюмий, не посміхається, то це розкид не ваш. Тут людина щастя, людина свято, завжди відкрита, завжди допоможе, завжди підкаже. Тобто з такою людиною дійсно можна навчитися будувати певну комунікацію, сім'ю, адже ця людина, вона дуже відкрита. І навіть, знаєте, можуть бути такі ситуації, що він десь комусь щось підскаже жінок, так, ви можете навіть десь ревнувати, а чоловік це зробив просто із якихось своїх позитивних побуджень, щоб допомогти людині. Тобто тут дуже чиста, щира людина. Добре, який він ще? Який він ще? Він дуже чуйний, у нього є багато планів на життя. Взагалі він отримує від життя задоволення, от він собі дозволяє по-справжньому мріяти, він віртуоз, тобто в нього класна розвинута фантазія, він собі дозволяє багато мріяти, багато хотіти, він має таке цікаве коло друзів. Та в цілому для нього життя – це кайф, він ніколи не жалкує ні про що, тобто для нього взагалі не зрозуміло, як це можна про щось нити, так? Він завжди намагається брати усі можливості, використовувати їх, він намагається завжди бути на позитиві, так? Тобто це ось така людина. Добре, дивимося, що ще дивимося? В цілому якийсь опис ваших взаємовідносин, так, які у вас певні взаємовідносини, що взагалі між вами було, є. Давайте побачимо, що між вами було, так, щоб точно вже розуміти. Що між вами, sorry, що між вами з цим чоловіком було? Ну, був момент, коли ви прям перенаситилися один одним, коли ви прям перестали спілкуватися, а навіть якщо і не перестали, то вже таке стало спілкування важке, були якісь певні обмеження, можливо, якісь певні заборони, можливо, якісь таємні зустрічі, тобто щось вам заважало спілкуватися, і вас один до одного тянуло, але як такої можливості бути разом, бути поруч ви не бачили. Тобто не було у вас такого моменту, що ви могли б зустрітися, хоча дуже хотілося, адже ви тут один одному дійсно подобаєтеся. Є сила тяжіння, ви один одному дійсно симпатизуєте, вам подобається один з одним проводити час, ви один одного дуже сильно розумієте, але тут обставини, та й, в принципі, всі проти цього. Що зараз на даний момент з вами? Я б не сказала, що тут є активне спілкування. Ну, воно є, але воно не активне. Дуже помалу все розвивається, я б навіть сказала, якась така некая пауза. Тобто ви дуже-дуже так єлі-єлі, якимись незрозумілими шляхами підтримуєте ваше спілкування, можливо, якимись вісточками, якимись повідомленнями, так? Тобто, щоб це все не згасити. Але якщо все і розвивається, то дуже помалими темпами. Єдине, що вас взагалі тримає вас разом, це спогади про те, що було колись, про минуле. Тобто ви тут дуже сильно згадуєте про те, як було колись, і от дуже робите на це акцент.
Добре, перспективу будемо дивитись потім. Давайте подивимось таке цікаве питання, як взагалі людина, цей чоловік бачить вас, якою він бачить вас, яка ви в його очах. Дивимося, яка ви в очах цього чоловіка. Яка ви в очах цього чоловіка. Дуже спокійна, у вас натуральна зовнішність, або як мінімум, якщо навіть не натуральна, так, то у вас немає якоїсь вульгарщини, якихось дуже яскравих таких поміток, немає татуювань, немає таких наколотих губ. Навіть якщо вони зроблені, все натурально. Йому дуже подобається взагалі ваша натуральність у всьому, не тільки зовнішність. Йому подобається те, як ви відноситесь, ставитесь до життя. Йому подобається ваша добродушність, така певна жіночність. Ви нікуди не спішите, у вас такий певний дуже жіночний стиль одягу, дуже мелодійний гарний голос. От ви як вода, ви вмієте так обтікати, так, ви вмієте заспокоїти, підтримати. Тобто ви не наводите якусь суєту, і йому це дуже подобається. Якою він ще вас бачить? Завзятою, дуже сучасною, легкою на підйом, людиною, яка нічого не ускладнює. Тобто ви знаходитесь в своїй стабільності і шукаєте поруч з собою таких самих людей, якою ще він вас бачить. Дивіться, три старших аркани, ну, в принципі, про що можна говорити? Бачить, що ви можете підкорити будь-які вершини, що навіть, можливо, думає, що ви його приворожили. Ну, це я так жартую. Але людина дійсно вся ваша, тобто людина дійсно готова просто впасти до ваших ніг. Він бачить вас могутньою, непохитною, магічною, сильною, неординарною, лідером. Тобто, що ви дійсно знаєте, хто ви і що прагнете від цього життя. Добре, а що йому у вас подобається? Давайте покажу, що у вас подобається. Ну, у вас тут, бачите, скільки карт про роботу? Кар'єра. Можливо, у вас дуже класний заробіток, або дуже класна кар'єра. Ви тут вмієте заробляти гроші, або, як мінімум, ви не є залежною від цього, тобто від грошей, від чоловіків. Так, ви знаєте собі свою справу, робите її добре, робите її завзято. При цьому знаєте собі ціну, отримуєте гарну зарплатню, вас любить, в принципі, колектив, ви гарно, легко в нього можете увійти, підтримати розмову, тобто у вас такі легкі енергії. Що йому ще у вас подобається? Ваша стабільність. Ви дуже стабільна жінка, ви вже переросли той момент, коли ви щось мутите, щось не договорюєте, коли ви намагаєтесь якісь ревнощі викликати. Ні, ви впевнена в собі, ви вже знаєте, що ви хочете стабільності, ви знаєте, якого ви хочете чоловіка, вам вже хочете сім'ї, ви самі незалежно вмієте оплатити рахунок, закупити продукти, вмієте готувати. Тобто тут вже немає, знаєте, такого, що каблуки 15 см, сіськи на викат. Тобто ви вже себе любите, ціните, ви не ставите на першу чергу вашу зовнішність, хоча вона у вас, безперечно, дуже гарна. Ви просто живете своє життя і отримуєте від нього задоволення. Добре, що йому у вас не подобається? Що йому у вас не подобається? Угу.
Ну, от ви буваєте інколи, можливо, трошечки впечатлительна, образлива, тобто ви можете часто щось зрозуміти не так і часто піти в себе, часто сховатися від проблем, сховатися взагалі від життя, від чоловіків. Тобто бувають такі дійсно моменти, що ви можете замкнутися, ні з ким не говорити, або просто, знаєте, можливо, той факт, що ви дуже любите себе, дуже любите це життя, і ви настільки, ну, вам настільки ніхто в цьому житті не потрібен, що це навіть трошечки лякає, ну, по-хорошому. Тобто вам ніхто не потрібен, ви себе добре почуваєте на самоті, ви можете розвиватися, якби вам дати якусь хижину в лісочку, так, ви би там би не зійшли з розуму. Тобто, в чому привілегія? Ви вмієте і багаття розвести, ви вмієте себе чимось зайняти, ви не боїтеся залишитись наодинці з собою, у вас є дуже багато якихось ідей на це життя, ви вмієте себе захистити, так, ви знаєте собі ціну, у вас немає якоїсь депресії, тобто ви спокійна, врівноважена людина, яка знає собі ціну. Що ще йому не подобається? В якому плані? Ви відмовляєтесь від чоловічої допомоги. Тобто у вас є фінанси, але вони не прям золоті гори. І коли чоловіки якось хочуть вам допомогти фінансово або зробити якийсь великий подарунок, ви можете відмовлятися. Можете відмовлятися і всюди намагатися поставити таку тему, що я сама, я незалежна, мені нічого не потрібно. Ну, по факту це не є дуже погано, але дозвольте людині якось дбати про вас, дарувати вам подарунки. Тобто тут дуже пренергія незалежності, так, коли можна було б і відкритися. Тобто тут сильно пренезалежність, так, хотілося б, щоб ви були більш такою уступчивою. Я не кажу знизити свої стандарти, так, але щоб ви могли саме більше відкритися чоловіку, так, не намагатися якось казати, що я все сама. Ось, ну що ж, давайте побачимо взагалі, які в нього на вас плани. Які в нього на вас плани? Що він планує? Як він бачить перспективи ваші? Ну, слухайте, імператриця. Ну, слухайте, десятка пентаклів. Слухайте, людині з вами добре, людина не хоче якось виносити на всеобщее обозріння ваше щастя. Людина бачить вас своєю жінкою, людина бачить він вас бачить тою людиною, з якою можна хотіти дітей. Тобто у вас все гарно зі здоров'ям, у вас, можливо, гарна генетика, тобто у вас гарна зовнішність. Він бачить вас такою, кому можна довірити сім'ю, домашній очаг. Він бачить вас тою людиною, яка буде завжди поруч, яка завжди підтримує, яка завжди накормить. З вами не страшно залишитися наодинці, ви завжди допоможете, ви завжди підкажете, ви вмієте бути справжньою жінкою, яка І дітей нагодує, і чоловіка підтримає, і буде от тримати всюди порядок. Тобто людина з вами відчуває комфорт. Людина з вами дійсно хотіла б завести що ні на є сім'ю. Сумісний будинок, сумісні діти, сумісні плани. Йому дуже подобається ваш підхід до життя. В нього в голові постійно прокручується думка, що з цією жінкою можна будувати майбутнє. Можна будувати майбутнє, я би хотів це зробити. Але наразі людина, звісно, що про ці плани не говорить і взагалі не хоче якось афішувати це все. І взагалі людина не любить якось розпространятися про взаємовідносини. Так? Тобто йому чомусь хотілося б, щоб це все було таке тайне, скритне, щоб про це вас ніхто не знав. А чому йому б хотілося б так, щоб ніхто не знав? Можливо, тут є якісь колишні, да, які можуть зглази наводити. Можливо, він просто не хоче, щоб були якісь негативні думки, які впливали на вас. А можливо, у нього взагалі є якийсь перший брак, да? Він би не хотів, щоб люди знали, що у нього з'явився наступний. Тут є якийсь такий певний нюанс в нього в голові. Чи треба на це звертати увагу? Ну, вас може інколи смущать, да, той момент, що він якось не сильно розпространяється, чого він мовчить, а нехай він заявить на весь світ про мене. І що ви будете з цим робити? Ну, мені здається, ви дуже різко переключитесь на себе, на свої самопочуття, на те, як ви себе